Матусю єдина, матусю рідненька, щоб ти не схилилась в журбі і в осінь, і взимку, весною і влітку, щастя, здоров'я тобі, уклін тобі, мила, матусю лебідко, за щирість, за ніжність, за ласку й тепло.
Лагідна і сонячна, ніжна, як весна, рідна моя матінка, зіронька ясна, забринить веселкою небо голубе. Мамо, мамо, серденько, я люблю тебе.
Як на світі Божому віднайти путі, з маминою ласкою все життя пройти? Забринить веселкою небо голубе. Мамо, мамо, серденько, я люблю тебе.
Матусю рідна, наймиліша, тобі я шлю свої вірші. Ти за усіх найкрасивіша, у тебе сонечко в душі.
Ти найдобріша рідна мамо, ти все прощаєш дітлахам. Тобі, матусенько, так само я всю любов свою віддам.
Ти з нами поруч, в хаті тихо, так затишно і добре нам. Є місце радості і сміху, веселим казкам і віршам.
Всього нас матінка навчає, щоб добрі чемні ми були, любові щиро зігріває, щоб ми в цей світ людьми йшли. З Днем матері вітаю!
Вчить завжди добро творити, веде за руку в майбуття. Ну як же маму не любити, вона ж мені дала життя.
Вона ж мені цей світ відкрила, чарівний дивовижний світ, дала мені малому крила, щоб я відправився в політ.
Любов над нами сонце світить, ми гріємось в її теплі. Клоніться вдячно мамам діти, низенько аж до землі.
Казати зайві слів не буду, мені дала ти мир життя, з днем матері тебе вітаю, моя матуся дорога.
Днем Матері! Спасибі за ласку, за щире тепло, міцного здоров'я бажаю я вам, любові й радості, злагоди й миру.
Нехай не плачуть твої очі, ночей не буде хай без сну. Я хочу бачити, кохана, лиш посмішку твою ясну.
Лагідна рідненька, добра й проста, наша дорогенька, наша золота, натруджені руки, мудрі слова. Вам, мамо, ніколи спокою нема.
Три.
Тож дозвольте в день такий святковий побажати щастя і радості в житті, щоб не знали горя, мамо, ви ніколи, і до ста років ви для нас жили.
Цей світ відкрила, чарівний, дивовижний світ, дала мені малому крила, щоб я відправився в політ.
Любов над нами сонце світить, ми гріємось в її теплі, вклонімось вдячно мамам низесенько, аж до землі.